Привіт, дітки! Вітаю вас на своєму україномовному каналі. Бажаю гарного перегляду. Підпишись і постав лайк, якщо казка сподобалась, щоб не пропустити нові історії. Казка про Миколая та хлопчика, який забував дякувати. У маленькому містечку жив хлопчик на ім'я Марко. Він був добрим, але мав одну звичку – усе отримане сприймав як щось само собою зрозуміле. Якщо мама давала йому смачний обід, він мовчав. Якщо тато лагодив іграшку, він просто забирав її й продовжував гратися. Навіть друзям рідко коли казав «дякую». Напередодні свята Миколая Марко написав довжелезного листа з проханнями: машинку, конструктор, ліхтарик, ще одну машинку, солодощі. Мама, читаючи його, тихенько усміхнулась і сказала: «Головне, Марку, пам'ятай, дякувати за те, що ти маєш». Та хлопчик лише знизав плечима: «Мені ж це потрібно». Уночі, коли всі поснули, місто угорнув тихий дзвінкий мороз. І в ту саму мить з неба спустився святий Миколай у своїх срібних санях. Він відкрив книжку добрих справ і глянув на ім'я Марка. Біля нього сяяла світла зірочка за добрі вчинки, яких у хлопчика було чимало. Але поруч тьмяніла маленька позначка «Забуває дякувати». «Треба з цим щось зробити», – промовив Миколай. Він зайшов додому Марка й поклав під подушку не подарунки, а маленький згорток із запискою: «Дізнайся, яке чарівне слово відкриває серця людей». Вранці Марко схопився з ліжка, але замість багато подарунків побачив лише загадку. Він ще ніколи не отримував загадки від Святого Миколая, тому вирішив якнайшвидше розгадати її. Спершу він пішов на кухню. Мама саме ставила на стіл чай. «Мам, яке слово відкриває серця?» – спитав він. Мама усміхнулася. «А ти спробуй пригадати, яке слово люди кажуть, коли отримують щось хороше». Марко замислився, але нічого не вигадав. Потім пішов до тата, який саме лагодив йому машинку.
Тату, ти знаєш чарівне слово? Звичайно, знаю. Але це слово треба сказати від щирого серця. Хлопчик пішов до своїх друзів. На вулиці він допоміг Софійці підняти рукавичку, а вона сказала «Дякую, Марку». І раптом хлопчик відчув, як у грудях щось тепло заіскрилось, наче маленька іскра світило прямо в серці. Він побіг додому й подякував мамі за сніданок, татові за теплу шапку, потім допоміг сусідові занести пакунки та й ще раз сказав «дякую». І кожного разу його серце розпалювалось дедалі яскравіше. Увечері, коли Марко ліг у ліжко, під подушкою він знайшов другий згорток. У ньому лежала маленька срібна машинка і записка. Ти знайшов чарівне слово, пам'ятай, той, хто вміє дякувати, отримує найбільше подарунків – добро і любов. Марко міцно притиснув машинку до грудей і прошепотів: «Дякую, Миколаю». І з того дня він ніколи не забував казати чарівне слово «дякую». Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.